Псалом 30. Для диригента хору Псалом Давидів. На Тебе надіюся я, Господи, хай не буду повік засоромлений. Визволь мене в своїй правді. Нахили своє ухо до мене, скоро мене порятуй, стань для мене могутньою скелею, домом твердині, щоб спасти мене. Бо ти скеля моя та твердиня моя, і ради ймення свого ти будеш провадити мене й керувати мене. Ти витягнеш з пастки мене, що на мене таємно поставили, бо ти сила моя. У руку Твою доручаю я духа свого, і Ти мене визволиш, Господи, Боже правди. Я зненавидів всіх, хто шанує бовванів марних. Я ж надіюся на Господа. Я буду радіти та тішитись в Твоїй милості, щоб побачив Ти горе моє, щоб приглянувся Ти до скорботи моєї душі. І мене не віддав в руку ворога, на місці розлогім поставив Ти ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо тісно мені. Від горя вже виснажилось моє око, душа моя й нутро моє. Бо скінчилося життя моє в смутку, а роки мої у квелінні. Моя сила спіткнулася через мій гріх, і виснажились мої кості. Я в усіх ворогів своїх став посміховищем, надто сусідам своїм і страхіттям, знайомими моїм, хто бачить на дворі мене, утікають від мене. Я забутий у серці, немов той небіжник. Став я, немов та розбита посудина, бо чую багато шептання, страхання навколо, як змовляються разом на мене. Вони замишляють забрати мою душу. А я покликаю надію на Тебе, о Господи, я кажу, Ти мій Бог. У Твою руку кладу свою долю. Ти ж визволь мене від руки ворогів моїх і моїх переслідників. Хай засяє обличчя Твоє на Твого раба, та спаси мене в ласці своїй. Господи, щоб не бути мені посоромленим, що кличу до Тебе, нехай посоромлені будуть безбожні, хай замовкнуть та йдуть до Шеолу. Нехай змінюють облудні уста, що гидоту говорять на праведного, із пихою й погордою. Яка величезна Твоя доброта, яку заховав Ти для тих, хто боїться Тебе, яку приготовив для тих, хто на Тебе надіється перед людськими синами. Ти їх у заслоні обличчя свого заховаєш від людських танет, ти їх від лихих язиків у наметі сховаєш. Благословенний Господь, що вчинив мені милість чудовну свою в оборонному місці. А я говорив у своїм побентеженні, я відрізаний сперед очей твоїх, та дійсно ти вислухав голос благання мого, коли я до тебе взивав. Любіть Господа усі святії Його, стереже Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладає на Господа.